Всім привіт, дорогоцінні! Ми живемо зараз в двадцять першому столітті, і багато з людей говорять з насмішкою, що як це одна людина і на все життя, та так жити не цікаво, та так не відчуємо смак життя, не відчуємо смак насолоди і так далі. Давайте прочитаємо, що про це говорить Біблія. Так, від Матея, глава дев'ятнадцята, вірш четвертого по шостий. Він відповів їм: хіба ви не читали, що Творець від початку створив їх чоловіком і жінкою? І мовив: покине чоловік батька й матір і пристане до своєї жінки, і будуть вони двоє одним тілом. Так, що вони не будуть більше двоє, лиш одне тіло. Що отже Бог получив, людина хай не розлучає. І якщо людина вона буде жити по плоті, їй завжди буде все мало. Тому що навіть якщо вона буде мати там двох, трьох, вона буде хотіти все більше і більше, тому що вона ніколи не зможе задовольнити свою плоть, свою душу. І ті люди, які живуть по плоті, а живуть по духу, це самі найщасливіші люди на землі. І плоть її нічим ніколи не задовільниш. А от якщо ми житимемо по духу, то ми будемо жити праведним життям, зростати духовно, і в нас буде панувати радість, мир, любов, терпіння, доброта, вірність, згідно з Біблією. Амінь. Тому будьте благословенні і вірні один одному. Амінь.